Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Люди дуже часто помиляються. Наприклад, Самсон одружився з филистимлянкою, яка була з ворожого народу. Вона зрадила свого чоловіка. Чоловік і дружина мають бути завжди у згоді. Та якщо між ними стоїть ворожнеча їхніх народів, то складно залишатися вірними одне одному. Самсон і Даліла. Біблія, Книга суддів, 16 розділ.
Сталося так, що через кілька років Самсон покохав іншу жінку. Звали її Даліла. Филистимці довідалися про це, і їхні начальники таємно навідалися до неї. «Вивідай, у чому полягає секрет дивовижної Самсонової сили», наказали вони їй. «І ми винагородимо тебе, дамо більш 1000 срібних монет». Даліла була дуже вродливою жінкою, а ще вона була надзвичайно пожадливою. Вона жадала грошей і не вагалася щодо того, чи видавати Самсона його ворогам. «Скажи мені», – приступилася вона до Самсона, коли він завітав до неї, – «що робить тебе таким сильним? От скажімо, хто-небудь захотів би перетворити тебе на слабкого та безпомічного. Яким чином він зміг би досягти цього? Якщо зв'язати мене сьома новими мотузками, я виявлюся не сильнішим за будь-кого іншого», – збрехав Самсон. Даліла вирішила перевірити Самсонове зізнання. Таємно від Самсона вона сховала у суміжній кімнаті кількох филистимців. Потім, наче це була гра, зв'язала його сьома новими мотузками. Відтак вона раптом закричала: «Самсоне, сюди йдуть филистимці!» Филистимці вдерлися до кімнати, але Самсон одним зусиллям розірвав пута і належним чином зустрів своїх ворогів. Якийсь час Самсон не відкривав Далілі правди про витоки своєї сили, але Даліла не давала йому спокою. Кожного разу, коли вони зустрічалися, вона чіплялася до Самсона з невідступними проханнями відкрити їй таємницю його сили. «Зв'яжи мене тільки но сплетеними мотузками, і я втрачу силу», – сказав їй він. Та коли Даліла зробила це, вона побачила, що він дуже легко звільнився від мотузок. «Ти дражниш мене», – скаржилася Даліла. «Скажи мені правду, що може зробити тебе таким, як і всі інші люди?»
Приладнай мої кучері до кросен і вплети їх у прядиво, відповів він. Коли Самсон заснув, Даліла обережно відділила кожен кучер його волосся і заснувала у прядиво. Потому вона закричала: «Филистимці йдуть!» Одним ривком Самсон звільнив своє волосся. Він знову-таки приховав справжню причину своєї надзвичайної сили.
На жаль, дуже часто люди припускаються одних і тих самих помилок, допоки це їх не погубить. Нова дружина Самсона виявилася не кращою за попередню. Делілою керувало прагнення збагатитися. Тому вона доклала всіх зусиль, щоб вивідати у Самсона секрет його сили. Через дружину Самсона діяли підступні филистимляни. Щоразу Самсон вдавався до обману, щоб не розкривати своєї таємниці. Чи дізнається Даліла секрет неймовірної сили Самсона? Ми невдовзі зустрінемося знову, щоб дізнатися відповіді на ці запитання. До наступної зустрічі!